Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні ми з вами продовжимо огляд монет дві тисячі тринадцятого року випуску. І сьогодні настала черга ще одної монети е, номіналом дві гривні. дві гривневі вирішив все-таки завершити їхній огляд саме вже на двогривневих і далі перейти вже на п'ятигривневі номінали. Отже, зараз я це все приберу. У мене попередньо вони всі в таких коробках з попередніх посилок зберігаються саме тут. Ось. І на огляді у нас сьогодні монета присвячена, насправді в мене їх дві. Так вийшло, що купив я в одного продавця, потім в себе в блокноті не відмітив, що в мене ця монета вже є, і паралельно ще на одному з аукціонів замовив таку монетку, і потім посилку мені надійшла, дві посилки прийшло, і в, в одній з них виявилося, що в мене є монета дубль, яких у мене дві. Ну, виявилося, що їх дві. Але то не є страшно. Дві та й дві, вони, в принципі, дорожчають з часом, я в будь-який момент зможу її продати. Просто зараз просто собі відклав, хай буде собі дві монетки, так і зберігаються. Вони по якості вони однакові практично, можливо, ця трошки краще, ця трошки гірша, то тут капсула, можливо, більш затерта, а так особливої різниці між ними немає. Отже, залишу одну монету ось тут, нехай буде, а одна буде у нас для характеристики, для огляду. Це монета «Юнацький чемпіонат світу з легкої атлетики» в Донецьку, що проходив у дві тисячі тринадцятому році. Зараз її максимально наближу, щоб передати зображення для майбутньої заставки. І поїхали по характеристиці. Отже, монета присвячена найпрестижнішому спортивному форуму у світі серед юнаків, тобто юнацькому чемпіонату світу з легкої атлетики, який проходив в Донецьку і сприяв утвердженню іміджу держави на світовому спортивному співтоваристві. Юнацькі чемпіонати світу проходять один раз на два роки. Саме на них відбувається народження майбутніх зірок легкої атлетики, які проявляються вже на Олімпіаді. Отже, на аверсі монети, почнемо з нього, як завжди, традиційно по, по опису. На аверсі монети, там, де вказаний у нас номінал, в верхній частині аверсу напис Національний банк України. Далі, тут же зображено малий державний герб України, рік карбування дві тисячі тринадцятий, номінал дві гривні, логотип банкнотно-монетного двору і оця вся споруда така, яка зображена в центральній композиції на дзеркальному тлі, бо бачите, що значна частина монети просто чисте поле.
Тут є напис під цією спорудою «Олімпійський стадіон в місті Донецьк». До нього ми ще повернемося. Перейдемо до технічних характеристик даної монети. Монета відноситься до серії «Спорт». Матеріал нейзильбер, діаметр тридцять один міліметр, маса дванадцять цілих вісім десятих грама, тираж цієї монети всього двадцять тисяч екземплярів. Тобто тираж у неї немалий, і такі монети, в принципі, є перспективними в рості. Вона хоч і росте повільно, але враховуючи, що зараз випускають тиражі по сімдесят п'ять тисяч, я думаю, що такі монети на перспективу все-таки дорожче, будуть дорожчати більше, ніж, ніж зараз ці є темпи. Значить, за скільки я придбав цю монету і коли? Дану монету я собі прикупив, зараз скажу точно дату, там практично в один місяць я їх прикупив дві, бо ж кажу, пройшли, одна посилка прийшла, інша, і виявилося, що в мене їх в дублях вони є. Так, зараз дивлюся по своєму блокноту, де я його загубив, десь дивився, дивився і загубив. А ось знайшов. триста десять гривень я віддав дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто практично один рік тому у Едуарда Кожухова, а ще я купував одну у Петренка Віктора за двісті дев'яносто, тобто практично там в двадцять гривень різниця, бо був аукціон, і ціни на той час були в районі трьохсот гривень. Ось, тобто купив я її за, ще раз, триста десять гривень, одна була за двісті дев'яносто, практично в районі трьохсот гривень. У Максима Загреби в каталозі дві тисячі двадцять п'ятого року дана монета також присутня і, ну, в принципі, тут всі монети присутні. Юнацький чемпіонат світу з легкої атлетики, тираж двадцять тисяч, Very Fine сто п'ятдесят, Extra Fine триста, Proof Like чотириста гривень. Це станом на другу половину серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто рік пройшов і приблизно десь на сто гривень ця монета здорожчала. Які е, нині є цифри по, згідно сайту Solberry? Е, Solberry нині дає ціну даної монети середньо від трьохсот шістдесяти до чотирьохсот тридцяти п'яти гривень, в залежності від стану, від продавців, які, які вони ставлять ціни. Тобто ціни дещо різняться, ніж ті, які в каталозі Загреби. У нього там середня чотириста, зараз вона трошки вже більше коштує. Так, далі. Дана монета була випущена, зараз повернемося до нашої монети. Дана монета художником і скульптором виступив Володимир Атаманчук і реалізовувалася у дві тисячі тринадцятому році за ціною банку в п'ятнадцять гривень. Тобто всього п'ятнадцять гривень в тринадцятому році коштувала дана монета. Бери, не хочу, але хто знав, що вони так будуть дорожчати. І з чотирнадцятого року поступово ця монета починала зростати в ціні.
тридцять п'ять гривень чотирнадцятий рік, середня ціна, п'ятнадцятий рік сорок гривень, шістнадцятий шістдесят п'ять гривень, дві тисячі сімнадцятий сто дев'яносто, дві тисячі вісімнадцятий так само, у дві тисячі дев'ятнадцятому ціна просідає до ста сімдесяти п'яти, у двадцятому просідає до ста шістдесяти п'яти гривень, дві тисячі двадцять перший сто п'ятдесят п'ять гривень, з двадцять другого вже сто сімдесят, ріст починається невеликий, дві тисячі двадцять другий сто сімдесят, двадцять третій двісті тридцять гривень, дві тисячі двадцять четвертий вже триста гривень, дві тисячі двадцять п'ятий рік від трьохсот тридцяти умовно до навіть трьохсот шістдесяти гривень до чотирьохсот тридцяти в залежності від стану. Тобто останнім часом вони пішли в ціні, але також можливий і обвал цін, як уже було, наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцять першому роках, коли ціна значно просіла і повернулася там на кілька років назад. Так, далі, стосовно чемпіонату світу з легкої атлетики, що про нього відомо? Даний чемпіонат дійсно проходив, це був восьмий чемпіонат світу з легкої атлетики, який серед юнаків, що проходив з десятого по чотирнадцяте липня дві тисячі тринадцятого року у Донецьку. Брати участь у змаганнях мали право атлети віком до сімнадцяти років, тобто дев'яносто шостий рік народження та молодші. В цьому е, заході велику кількість медалей, ну, в загальній, в загальній кількості в медальному заліку взяла Ямайка, шість золотих, дві бронзових, загалом вісім медалей. Кенія, чотири золотих, три срібних, чотири бронзових, одинадцять медалей взагалі. Ефіопія, три золотих, три срібних, дві бронзових, вісім медалей взагалі. Австралія, три золота, одна бронза, чотири загалом. США, дві золотих, сім срібних, вісім бронзових. Ну і шістку замикає Китай, дві золотих, шість срібних, три бронзових, всього одинадцять медалей взяли їхні спортсмени. Україна тоді взяла буквально одну бронзову, зараз скажу точно, Україна серед дівчат здобула одну бронзову медаль, це була Валерія Семенкова у метанні е, молота. От у неї була дисципліна метання молота, тільки вона взяла тільки бронзову медаль. Все, і Україна загалом взяла тільки одну медаль в цьому заліку. І зайняла аж тридцять друге місце поряд з такими країнами, як Польща, Чехія, Марокко, Ізраїль та Єгипет. Там також було по одній медалі. Що нам відомо про спортивний, спортивний комплекс Олімпійський або Олімпійський стадіон у місті Донецьк, той, який зображений на аверсі монети. Це регіональний спортивний комплекс Олімпійський, багатофункціональний стадіон у місті Донецьку. Колишня назва його «Локомотив», домашня арена футбольного клубу «Шахтар» у дві тисячі четвертому — дві тисячі дев'ятому роках. Будівництво даного комплексу почалося в п'ятдесят п'ятому році. Відкритий він був тринадцятого серпня п'ятдесят восьмого року. З моменту відкриття добудовано тринадцять з тридцяти двох секторів. Після завершення цих робіт у сімдесятому році стадіон міг прийняти сорок дві тисячі глядачів. Час від часу, в шістдесят шостому році та сімдесят восьмому — вісімдесятому роках на «Локомотиві» виступав найсильніший клуб Донецька «Шахтар». У дві тисячі третьому році стадіон реконструювали та встановили пластикові сидіння. Кількість місць зменшилася до двадцяти п'яти з половиною тисяч. Тобто було сорок дві, після реконструкції стало двадцять п'ять п'ятсот. Тобто, але відтоді стадіон відповідає міжнародним стандартам. Від дві тисячі четвертого по дві тисячі дев'ятого року на цій арені домашні ігри проводив «Шахтар Донецьк». З тридцятого вересня дві тисячі одинадцятого року на стадіоні відбувся концерт німецької хард-рок групи Scorpions, така із видатних подій, яка тут відбувалася. З десятого по чотирнадцяте липня дві тисячі тринадцятого року Олімпійський став місцем проведення чемпіонату світу з легкої атлетики серед юнаків. Тобто ось така от характеристика ніби непримітної монети із серії «Спорт», але вона є досить цікавою з точки зору місця проведення. І ця монета стане таким непоганим доповненням серії монет дві тисячі тринадцятого року номіналом в дві гривні. Тут єдине, що зробив деяке переміщення. Е, музичну академію Чайковську перемістив з, з, сюди, а з її місця забрав чемпіонат світу з легкої атлетики. Ой, з художньої, з художньої гімнастики, вибачаю, щоб уже серія спорту вже була поряд. І сюди додається ще одна монета, це юнацький чемпіонат світу з легкої атлетики. Так, щоб було видно його. Тут такі дві, дві спортивні монетки двогривневі поповнюють колекцію монет з Нельзирбу дві тисячі тринадцятого року. Ну і далі у нас залишаються найцікавіше п'ятигривневі монети, в тому числі і кольорові, і пов'язані з різними історичними подіями, і не тільки. Але на це ми вже розглянемо в наступних відео, тому попереднє відео шукайте по, по цим всіх монетах, які розміщені на планшеті в плейлисті «Хобі колекціонування», а нові відео чекайте, будуть незабаром. На цьому ми будемо з вами завершувати. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!